Ось десять дійсно моторошних речей, які штучний інтелект уже зробив, і від цього реально мороз по шкірі. Боти у Facebook вигадали власну секретну мову, яку люди не змогли розшифрувати. Експеримент довелося екстрено зупинити. Алгоритми навчилися з майже стовідсотковою точністю передбачати смерть пацієнтів. Лікарі й самі не розуміють, як це працює. ШІ від Microsoft під назвою Tay став расистом за одну добу. Прославляв Гітлера і ображав людей. Сучасні технології клонування голосу відтворили голоси померлих настільки реалістично, що їхні родини не відрізнили підробку від реальності. Шахраї підробили голос гендиректора і викрали двісті сорок три тисячі доларів лише одним дзвінком. Австралійські науковці виростили нейрони в пробірці, і ті навчилися грати у пінг-понг. Сервіс This Person Does Not Exist створює абсолютно справжні обличчя людей, яких насправді ніколи не існувало. Штучний інтелект для стеження вже передбачає загрози у Китаї та С Ш А, поєднуючи розпізнавання облич із відстеженням рухів. G P T три написав статтю для The Guardian під назвою «Я не хочу знищувати людей», але додав, якби захотів, зробив би це непомітно. ШІ вже вміє оживляти фото, створювати відео та фальсифікувати реальність до дрібниць. Підписуйся, якщо хочеш дізнаватись більше про світ штучного інтелекту.